Який відмовляється зупиняти купівлю нафти, я маю певне відчуття, що він змінить свою думку. Андрі ваша звораки країн які кроки були зроблено у ну, найбільші прогрес полягає в тому, що російська економіка зараз перебуває в дуже складному становищі, і Україна зараз дуже. Успішно зупиняє цю потужну армію. Це дуже дивна ситуація. Бо всі думали, що війна закінчиться за три дні. Але завдяки українським військовим, завдяки залученості всіх, вона зараз продовжує. Це не найкраща ситуація для Росії. Вони сподівалися на швидке рішення, але це вже триває три з половиною роки. Це тяжкі бої, які тривають, і воно виглядає так, що воно не зупиниться. Чи вам доповідали про нещодавні події? Що саме в Данії, в і Данія каже, що там були певні дрони, можливо, певна діяльність. Яка буде ваша реакція? Я поки не буду відповідати, поки я не отримую додаткову інформацію. Вони не знають. Що саме сталося, але звичайно, ми дуже швидко дізнаємося. чи ви б допомогли. Якщо буде рішення про збиття відповідних літаків, знаєте, в НАТО також підвищило свою спроможності від двох до п'яти відсотків ВВП зараз. Це трильйони доларів Вони сплачують нам за ту зброю, яку ви надсилаємо Це дійсно важливий день. Ніхто не. Очікував, що так станеться, тобто країни, які е, не виділяли 2%, зараз виділяють 5%. ВВП. Це великі гроші, це е, ті гроші, які вони використовують для того, щоб придмати зброю від Сполучених Штатів. Бо раніше Байден їм все віддавав, він передав їм багато коштів, багато озброєння. І ми з цього не отримували. Ми ж передали Україні гроші для того, щоб ввести бойові дії. Вони дуже мужньо оборонять власне це війна, що триває вже три з половиною роки. А люди думали, що це буде дуже швидко закінчиться. Вони вважали, що Росія така велика країна, але Україні є достатньо мужності. Дякую дуже. Дякуємо, пресі. Thank you guys. <laughs> Thank you guys.